26 місяця, 2025 року. Убирав руки від мене! Урод. Урод, убрав від мене руки. Я нічого не чую, я требую адвоката. Я требую адвоката. Я требую зафіксувати в протоколі Тілесні ушкодження. Тілесні ушкодження, вносяте в протокол, вносите в протокол тілесні ушкодження. Вносьте в протокол. Все, давай, вносять протокол, тілесні ушкодження. Заразколі розписуєтесь. Я розпишусь. Внеси сначала тілесні ушкодження. Там немає такої графи в про нічого страшного. Вносять любов розворачимо. Бика отпу... ще затримачара. Пусти мене затримані. я нікуди не тікаю. Ви затримані? Ще подують? Тіле... Ви затримані пуска. Які подують кінець пошкодження? Де довід? немає? Я вам ще раз кажу: зафіксуйте, що зараз мені нанесені Все, працівниками відмовимся. поліції. Зафіксуйте це, будь ласка. Мені шо на мені нанесли ті тілесні Протоколи. ушкодження ну, і матеріальні. Матеріальні. Ну, що я не знаю, що ви не знаєте? Внесіть в протокол, ви раз ви мужик внесіть в протокол. Внесіть в протокол. Тілесні... витілесні ви бойте протоколі. Я ще розкажу. для початку, для того щоб я для того, я з вами не спілкуюсь. Ви бандит. то я з вами Ну це ж не наручники, ось аж тут передерте. Ось то. Громадянин, і це наручники, на то громадянин. Під машини, і внесіть, внесіть будь ласка, в протокол факт тілесних ушкоджень. Протокол про адміністративне правопорушення. Копію протоколу отримую. Поїхали. Я і вам і ще раз віде. кажу, я отримаю після того, як ви внесете в нього всі фактичні дані. В протоколі Не передбачається графат для внесення тілесних української. Всі ушкоджень. фактичні дані, в даний протокол. Внесіть протокол, Фактичні дані. Внесіть в даний протокол. В даному протоколі не передбачено. Ознайомте протокол. мене з доказами. Ну, де у протоколі описується, що пропало, що порвалося, чого не стало. Да. У чоловіка передерта шкура. В нього Розорвана немає... майка і розорвані шорти. В нього В прото вносяте в, внося в протокол. Вносяте в протокол. Всі я пиши, підпишу. Цілісності я не відмовляюсь підписувати протокол. Ви, ви, ви тіла в нього ви в нього немає в нього цілісного. В нього все передерте, якщо ви не згодні з протоколом. Подряпана на протокол. Подрапно, подрапно на Права рука і на ліво. Подряпана на правій лівій руці в області лоптя. Не подряпана, ушиб. Пиши, так, ушиб. Блять, хоч би убери, це, я зараз вдруг ригну. Так, не Ну Води немає. Давай. Слава Богу. Везде все описують, якусь шмотку потеряли, все описують, все детально, тут бін чоловіка передерли, немає ніякої описі. В тому протоколі, який зазначив мій колега, немає такої верхові. Протоколі затримання. Ну напишіть. Так, я пищу протоколі затримання. Ваш чоловік не хотів, я слухав. Подивіться, яке там час в протоколі затримання. В області. Розірвані шорти, розірвана майка. Травми питають. Травми. травми. Права рука, ліва рука. Все, я вніс. Перефотографіруйте його тіло і вас це повинно з Це вам не потрібно. Вносьте все в протокол. Вносьте все в протокол. Я вниз, протокол. О, якій Добре, час затримання. 14.40. Зараз скока? Три години, вам. Ще три години не 17.24. — Поїхала. До врача. Поїхали. Поїхала, бігом до речі. Поїхала. Не бойся. Не, не бойся. Не Та не Хай біжать, хай біжать. Так, хай бігають. Щоб... Ми зараз будемо марку. Ми... Давай, ну і що? Ми їдемо до врача, нас куди відправили? До хірурга. Зараз хірурга не буде. Через ну давай, а денег роботового. На прийомне діло, да? так? На, на... на прийомний покой. Сантропушка. Mm -hmm.